Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю двадцятий випуск рубрики «Відомі люди». Віталій Скакун. Віталій Скакун народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Бережани Тернопільської області. Український військовий, сапер інженерно-саперного відділення окремого батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Закінчив Бережанську загальноосвітню школу номер три. Потім Вище професійне училище номер двадцять міста Львова. Ну а пізніше Національний університет Львівська політехніка. У ході російського повномасштабного вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року сапер та матрос Віталій Скакун перебував у складі сил, які одним із перших давали відсіч ворогу на Кримському перешийку. Віталій був добровольцем, який здійснив мінування та підрив автомобільного мосту Генічеськ — Арабатська Стрілка. На жаль, Віталій загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час вибуху. Завдяки героїчному вчинку Віталія було значно уповільнено просування танкової колони ворога, що дало змогу підрозділу передислокуватися та організувати оборону. У морського піхотинця залишилась мати, бабуся та сестра. Віталій має такі нагороди: звання Герой України із удостоєнням ордена Золота зірка двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року посмертно. Також у місті Прага, Чехія, з'явився міст імені Віталія Скакуна. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року у місті Мукачево вулицю Нахімова перейменовано на вулицю Віталія Скакуна. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Рада міста Лешно в Польщі надала Віталію звання почесного громадянина. І двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року Київська міська рада перейменувала вулицю Академіка Каблукова на вулицю Віталія Скакуна. Ось такі у нас герої, шановні мої друзі. На таких героях і тримається Україна. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.